Зберігаю мій улюблений рецепт тонесеньких млинців з дитинства. Нам потрібно два-три яйця, розбиваємо у миску. До них додаємо трішки цукру та солі та ваніль. У мене з магазину «Смак життя» для всіх моїх підписників діє знижка десять відсотків на всі їхні продукти за промокодом нижче. Додаємо сто сорок грам борошна та починаємо трішки вливати молоко. Спочатку робимо консистенцію густої сметани, щоб збити всі грудочки, а після цього додаємо далі рідину. Я додаю трішки молока та води. Далі оливкова олія, приблизно одна столова ложка, та все добре вимішуємо. Приблизно така консистенція у нас має бути. У мене сковорідка трішки прилипає, тому я беру масло гі. Можна використовувати будь-яку іншу олію, яка витримує вищі температури. Підбірку про олії, на яких можна готувати, я зробила в себе в профілі. Я ж використовую цю, тому що мені подобається вершковий смак. А якщо у вас хороша сковорідка, то можете взагалі не використовувати олії. Ось такі красиві тоненькі млинчики у нас виходять, обов'язково спробуйте приготувати. Та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.